Уже стигнуть наші томати. Уже досить багато стиглих, неймовірно великих розмірів. Томати дуже-дуже-дуже великі. Ось ці просто взагалі неймовірного розміру. Дуже великі, дуже класні томати. Ми вже ними ласуємо. І ще дуже-дуже-дуже багато недостиглих. В цьому році неймовірний врожай на томати. Звичайно, не без поливу, добрив. Вони які гарні, просто такі неймовірні кущі, гілки їх. Яка краса! У нас просто томатні тут ліси. І неймовірний аромат. Неймовірний аромат томатів.